Чорний піар – найкращий піар. Під час передвиборчої кампанії до місцевих рад Дніпропетровщина побачила багато кумедних листівок і дізналася, звідки беруться клони. А центральне місто регіону стало одним із епіцентрів застосування найбрудніших технологій, адміністративного ресурсу і навіть розборок у стилі кривавих дев'яностих.
Силові розборки не оминули Дніпропетровськ під час передвиборчих баталій дві тисячі п'ятнадцятого. Менше ніж за тиждень до виборів побили кандидата на посаду міського голови Юрія Помазана. Чоловік розповідає, повертався з товаришем додому після спілкування із виборцями, а біля під'їзду побачили, як до них направляються кілька кремезних молодиків у балаклавах.
Работали профи, сто процентов, я вам как бывший спортсмен скажу. Повезло еще, что мы так более-менее смогли. Почему? Потому что работали с двух направлений. Было четко отработано. Точно заказ какой-то был, двести процентов.
Міліція відкрила провадження за статтею «Хуліганство». Зловмисникам загрожує до чотирьох років позбавлення волі. Чи пов'язаний напад із політичною діяльністю постраждалого, правоохоронці з'ясовують. Юрій Помазан зараз готується до операції на обличчі. За словами лікарів, він отримав травми середньої тяжкості. Прогнози медиків оптимістичні. Вже через тиждень він має покинути лікарняне ліжко.
У него сотрясение головного мозга, перелом скуловой кости, перелом гайморовой пазухи справа. Состояние средней тяжести. Мы делаем все возможное, чтобы он побыстрее выздоровел.
А от ще один резонансний випадок, пов'язаний із побиттям учасників виборчого процесу, закінчився трагічно. У реанімації однієї з лікарень міста помер агітатор. Його побили два тижні тому. За словами подруги загиблого Олександра, вона разом із ним прийшла до офісу штабу блоку Петра Порошенка «Солідарність». Чоловіку мали виплатити зарплатню. Зав'язалася суперечка з приводу суми, яку заборгували роботодавці, що переросла у бійку.
Мужчина обратился за медицинской помощью третьего числа, э, то есть третьего числа ему нанесли телесные повреждения, было открыто уголовное производство по признакам сто двадцать пятой статьи, это легкие телесные повреждения. Но э, шестнадцатого числа сообщили в милицию о том, что э, мужчина скончался в больнице, в реанимационном отделении.
Наразі міліціянти з'ясовують, хто саме з працівників штабу бив хлопця. Без крові, однак, теж із суперечками з'ясовували відносини юрист Оксана Томчук та опозиційний блок. Саме пані Оксана – замовник ось цього красномовного плакату. Декого з дніпропетровців він повеселив. Представники ж опозиційного блоку намагалися зняти суперечливий банер, але марно.
Він абсолютно законно розміщений. І я вважаю, що в даному випадку говорити про те, що це може бути рішення прийнято в односторонньому порядку, ну, це абсолютно нелогічно і всі законні підстави сьогодні йому тут бути, вони є. Ми нічого не порушили і нічого не порушуємо.
І ще один приклад чорного піару проти опозиційного блоку. Кандидат у мери Олександр Вілкул на цих листівках обіцяє при пред'явленні флаєру отримати п'ятдесятивідсоткову знижку на всі ритуальні послуги, у тому числі й місце на цвинтарі.
Але пред'явити його треба за три дні до запланованого поховання. Варто також згадати провальний ярмарок начебто від фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». Обіцяли чималі знижки, а прийти треба було в зазначене місце з восьмої до дев'ятої ранку. Тож більше двох годин чекали на холоді машини із якісними продовольчими продуктами, але марно.
Десятки миллионов украденных гривен они тратят на дорогостоящие листовки от имени оппозиционного блока, в которых пишут откровенную ложь.
Ще одна стандартна для України, однак незвична для Дніпропетровська передвиборча фішка – партії та кандидати-клони. На Дніпропетровщині зареєструвалися два Вілкули – Олександр та Євген, повні тезки Крупські та дві партії «Відродження». Саме проти останніх, кажуть представники справжнього відродження, опоненти поставили на виборах технічну партію, що не веде реальної діяльності. Проте має лідерів, імена та прізвища яких майже повністю співпадають з тими, хто очолив оригінальну політсилу.
Атака клонів, <laughs> як в «Зоряних війнах». Така технологія, вона має сенс, коли йдеться про маловідомих політиків. Коли е, річ йде про е, таких людей, яких знають на територіях і дуже добре знають, то технологія клонів, вона не працює. Вона, вона навіть навпаки може спрацювати проти тих, хто її запровадив. Тому, ну, будемо дивитися, як це буде відбуватися далі. Ну, я не вважаю, що це якоюсь буде підставою там для суттєвих е, зменшень голосів у, ну, на, у справжніх кандидатів, а не у них технічних клонів.
Враховуючи усі передвиборчі баталії, правоохоронці побоюються провокацій та навіть терактів. Тож двадцять п'ятого жовтня працюватимуть у посиленому режимі. Замість звичних для Дніпропетровщини двох-трьох на роботу вийдуть близько восьми тисяч силовиків.